Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді консольний вертикально-фрезерний верстат сімдесят п'ять п'ятдесят В від nine craft. Ми з вами сьогодні подивимось його особливості, трохи поговоримо про його характеристики. Повний перелік характеристик та параметрів ви зможете знайти в описі даного товару. І тепер я пропоную нам з вами подивитись, що він з себе представляє. На даний момент ця позиція постачається під замовлення, і тому ви можете вибрати необхідну конфігурацію цього верстата. Даний екземпляр у нас одношпиндельний вертикальний, також цей верстат може бути у виконанні з двома шпинделями, шпинделями вертикальним і горизонтальним. І в шпинделі у нас конус інструментальний I S O сорок, або Н Т сорок, або Б Т сорок. Хто як називає, так і буде. Стіл на даному екземплярі у нас має розмір двісті сорок на вісімсот міліметрів, і також стіл на цій моделі може бути довший тисячу на двісті сорок міліметрів. Товщина самого столу складає сім сантиметрів. Сам стіл в даній версії у нас не поворотний, але також ви можете замовити поворотний стіл і пристрій цифрової індикації. В стандартному виконанні він має тільки, тільки одну автоподачу на продольний хід, і якщо вам треба, також можна замовити оснащення механізмом поперечної автоподачі для такого верстата. Хобот на даному верстаті має можливість обертання навколо осі колони. Також він має можливість зміни вильоту і хід, склада-, хід переміщення хобота складає двісті сімдесят міліметрів. Якщо ми відпустимо два фіксуючі гвинта в задній частині хобота, то з допомогою цієї рукоятки ми можемо змінювати виліт хобота в одну або в іншу сторону. Шпиндельна голова у нас має можливість зміни куту обробки в діапазоні від нуля до дев'яноста градусів в одну або в іншу сторону. Сам шпиндель у нас має хід сто тридцять міліметрів, має механізм фіксації, і також у нас є механізм мікроподачі, з допомогою якого можна виконувати точну підстройку. Даний верстат живиться від трьохфазних мереж з напругою триста вісімдесят вольт. Потужність двигуна складає півтора кіловата для одношпиндельного верстата. Якщо у нас буде версія з двома шпинделями вертикальним та горизонтальним, то буде два гвин-, два, два двигуни по півтора кіловата. Цей двигун також має дві швидкості обертання. Півтора кіловата відноситься до швидкої, до, скажімо так, до великої швидкості, і на повільній швидкості потужність двигуна складатиме вісімсот п'ятдесят ватт. Також шпиндель має чотири механічні швидкості обертання, що в загальному дає нам вісім швидкостей обертання шпинделя. Всі рухомі частини цього верстата, окрім шпинделя, мають напрямні, напрямні типу ластівчин хвіст.
Шліфовані і традиційно для nine craft в гарній якості. В стандартній комплектації цей верстат оснащений галогенною системою робочого світла. Також він має систему подачі мастильно-охолоджуючої рідини. Ми бачимо з вами патрубок зі змінним е, сапуном. І також у нас на столі ми бачимо, що у нас є патрубок для зливу мастильної охолоджуючої рідини, що спускається у нас до піддона. Е, оскільки я вже сказав, у нас є також піддон і помпа для перекачки мастильно-охолоджуючої рідини. Самі патрубки системи охолодження, що подачі, що зливу, армовані. І дуже-дуже гарною фічею на даному верстаті є, є те, що він має централізовану систему змащення ластохвостів. Всі ластохвости мають бархотки для запобігання попадання стружки на ластохвости. Цей екземпляр у нас оснащений механізмом автоподачі столу на одну вісь. Як я вже казав, може бути два механізми автоподачі. Коробка подач у нас механічна, швидкості подач ми можемо побачити в таблиці подач. Потужність самого двигуна у нас складає триста сімдесят ват. Я маю на увазі двигуна автоподачі. І а, редуктор цієї автоподачі у нас маслонаповнений. На самому столі ми можемо бачити обмежувачі а, для автоподачі, і за допомогою цих обмежувачів може автоматично змінюватись напрямок подачі столу або в ручному режимі за допомогою цього перемикача. По кнопкам керування шпиндель у нас може обертатися як проти годинникової, так і за годинниковою стрілкою, можемо зупинити його. Об, перемикач обирання швидкої або повільної швидкості обертання двигуна електричний, увімкнення помпи СОЖ, кнопка увімкнення загального верстата, індикатор увімкнення і аварійний вимикач. А отак виглядає у нас шкаф керування, який оснащений кінцевим вимикачем для його кришки. Комплектація даного верстата стандартна. Лещата поворотні к'ю ейч сто шістдесят, свердлильний патрон з конусом ем те сорок або ІСО сорок або бе те сорок. Ключ ріжковий двадцять два на двадцять чотири, шестигранник, перехідна оправка або перехідний конус з ІСО сорок на Морзе чотири, шпилька для фіксації конуса в патроні, цанговий набір вісім цанг та цанговий патрон під конус ІСО сорок. Перехідна оправка з Морзе чотири на Морзе три. Клин і ключик для цангового патрона. Стосовно геометрії даного верстата, сьогодні у нас не буде стандартних замірів. Ми вставимо відеофрагменти з перевірки цього верстата перед відправкою до нас, такі самі, як ви отримаєте, якщо будете замовляти подобного класу обладнання.
好，可以。好，行。好，行。好，这。行。
Друзі, такий от у нас вийшов огляд. На жаль, ми не можемо під'єднати його до триста вісімдесят вольт, тому що у нас немає трьох фаз на складі. Але е, наш клієнт Олександр е, обіцяв нам зробити повноцінний огляд е, з відео, як цей верстат показує себе в роботі через деякий час. Тому ці посилання скоро будуть на нашому каналі. Якщо у вас є питання по даному верстату або по іншому нашому асортименту, звертайтесь, телефонуйте, пишіть. Ми вам будемо, як ви вже знаєте, завжди, завжди раді допомогти. На цьому у нас все. Слава Україні!